Пропоную розпочати засідання комунальної комісії до 53-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Присутні у нас сьогодні Золотарьова, Сергій Миколаївич Данілєвський, Анатолій Андрійович Соломаха бачу і Анатолія Миколаївича Чорнобая бачу. Відсутні у нас Олег Борисович Говоруха і відсутній Лавицький Михайло Петрович. Пропоную відкрити засідання комісії. Хто за? Одноголосно. Тоді перейдемо до першого питання. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії міської ради 8-го скликання від 7 березня 2024 року номер 72 про затвердження програми будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо-мостового господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Богаєнко Максим Михайлович, начальник відділу будівництва управління комунальних ресурсів. Прошу.
Дивіться, в цій програмі кошти залишаються ті, що були, не додаються, а є тільки зміни перерозподіл коштів. З першого пункту будівництво, реконструкція, модернізація, капітальний ремонт навчальних закладів дошкільних закладів освіти знімається 280 тисяч. Це у нас було укриття на 10-му садочку. Отут знімається 280 тисяч і додається на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів соціального захисту 200 тисяч. Це майданчик, центр реабілітації. І 80 тисяч додається на капремонт кабінету замісної терапії, щоб закончити об'єкт. Майданчик вже закончений, а це теж через місяць закончиться. Все.
Запитання є? Будь ласка, Анатолій Миколаївич. Мікрофон включіть, Анатолій Миколаївич. Мікрофон треба для запису.
Тому що вроді то ми виділяємо кошти на освіту, особливо на безпеку їхню для дітей, там робимо укриття, а потім, не доробивши і коштів мов би не вистачає, ми ще в них забираємо 200 тисяч.
Ну, я понял. А тепер я об'ясню, ви не так поняли, що я сказав тоді. Дивіться, укриття ми доробили. Вчора приїжджав інспектор Діама, да? І 14 числа, крайній срок, нам видали сертифікат, должны були сертифікат. Ми там зекономили гроші, хорошо зекономили гроші. І тепер ми ці гроші розкидаємо на наші ж об'єкти, на всій програмі. А те, що Тетяна Миколаївна казала по кибинцям, да? То я спеціально взяв собі висновок експерта, да? Це приміщення, що вона хоче зробити, воно по всім параметрам, крім вікон, непридатне для експлуатації. Смисл туди гроші вкладати не буде. Там вікна, і то вікна непридатні, тому що ординарний стеклопакет.
Це щодо якого, вибачте, я просто уточню, тоді я розуміла.
Так це був вопрос, ми заданий по кибинцям, по детському садику там.
Ага. Угу.
Укриття нам не вистачає коштів.
А що вона каже? Укриття закон, там економія хороша.
За Кибинці, щоб вона не мала на увазі Кибинці.
Ні, Кибинці, ні, на Кибинці вона мала виду а?
Харчоблок, не укриття, там харчоблок. Харчоблок, да, потрібен?
Харчоблок буде десь детский садик. Ну, приміщення взагалі не.
Мені це не треба. Факт, що ми забираємо гроші, якщо ці кошти потрібні місту.
А ми це не їхні кошти, це кошти у нас, нашого управління кошти.
Це, угу.
Це не освіти кошти, ми освіти кошти не забираємо. А те, що вона каже, я кажу, спеціально взяв обстеження, да, здання непридатне вообще, по всім параметрам. Я чесно скажу, лучше і новий поставити.
Максим Михайлович, а це раз Анатолій Миколайович затронув цю тему, дозвольте я тоді попитаю, у мене також є питання, люди питають, що у нас з укриттям в 9-й школі фактично, да? З цим укриттям, що ми вгепали дуже багато грошей, коли воно...
Так я тільки що вам сказав, дивіться, повторяюся ще. Вчора був інспектор Діана. Вона прийняла це, все зафіксувала, сходила з бодікамерою, везде все сфотографувала, все зробила, відправила документи, пояснительну записку сьогодні на суд.
Угу.
Срок у них крайній, по іменно по цьому укриттю 14 число. Вони повинні крайній срок буде сертифікат. Вони можуть і раніше видати, зараз передивляться і все, укриття закрите.
Угу. Угу.
Ну, смішно.
Вони дають сертифікати, все. Потім це укриття проходить якусь перевірку у наших служб якихось.
Да, готово. А воно... Ні, дивіться, я не знаю, як там пожарники говорять, але це укриття, як ми проєктували, ми дуже довго його проєктували, перепроєктували раз, переробляли проєкт, да? Воно проходить державну експертизу, причому державна експертиза у нас це служба ДМС, там дуже багато зауважень було. Всі ці зауваження проєкті були
Угу.
виконані, і ми при будівництві їх виконали. Інспектор це підтвердив. Згідно експертизи все. Всі норми, які пожарники требували, да, всі вони виконані. Значить, воно вже должны вони прийняти по-любому. Що ми державний, у нас є державна бумажка, державний орган ДІАМА, що все виконано те, що згідно проєкту. Проєкт пройшов експертизу, в тому числі дуже здорову експертизу по пожарній по ДНС.
Так, зрозуміло. Тобто укриття буде відкрите, якщо все гаразд, там, ну, дуже швидко ви зробите це, коли найшвидше, коли найпізніше, на які терміни?
Дивіться, воно зроблено. Просто
Ну, воно зроблене, ну, воно ж поки що не працює, дітей же воно не приймає.
А нас нема камери.
У нас є камери, нема?
Ні, нема там.
Нема трансляції.
Нема?
Запис іде, але ми його можемо...
Хорошо.
Да.
Дивіться, вчора була інспектор. Вона виключила свою камеру, бо вона десь там не відео, да? Вона виключила свою камеру. Вже в кабінеті така перевірка пройшла, вже знаю, тоді виключила камеру.
Угу.
Мені задали такий вопрос. А як остальні це такі по школам везде укриття? Каже, куди я не приїжджаю, якщо вони готові, вони роблять. Ми приймаємо, ми не можемо сказати, що страхувати за те, що вони діти туди ходять. Це вона таке ответ сказала. У нас діти туди не ходять. І каже, 14 числа вони можуть піти туди спокійно.
Добре.
В принципі, там все зроблено, там може і організують поки.
Угу. Так, тепер ще друге запитання.
Да.
У нас в школах побудували всі модульні укриття. Хто їх будував? Ви чи управління освіти?
Управління освіти.
Ну, що ми з ними будемо робити?
Школи.
Які в нас подальша доля з тими модульними укриттями, яких ми набудували, і зараз, ну, фактично вони не мають права приймати туди дітей?
Ну, знаєте, як у нас кажуть, закон обратної сили немає. Як ми їх будували, воно все було законно, воно все було все. Ну, не ми будували, що освіта будувала.
Так а як ви без проекту будували чи як?
Вони будували, це не ми будували, це освіта будувала. Вони закупляли матеріали. Місяць монтажу. Все. Без проекту, без нічого. У них були сертифікати на це модулі, все було, да? Пожарники спочатку підписали даже, а потім почали, що видно, скоро случай.
Ну, а зараз нема проекту на ті будівлі і все.
Ви розумієте?
Ну, от п'ята школа, ну, ми не записуємо і нема трансляції. П'ята школа займається, немає жодного, нема, да.
По цьому питанню, по п'ятому, який в порядку денному, Анатолій Миколайович, будь ласка.
Значить, у мене питання такого роду. От відмерла спадщина. Ми включаємо відмерлу спадщину, наприклад, у цю програму будівництва, реконструкції. До чого я веду? Що у нас дуже багато в селах, особливо в сільській місцевості, відмерлої спадщини, хто практично не претендує, а є люди, які хочуть просто віддати це житло, мається на увазі, ну, так як у нас в нашій раді один із пріоритетів – це внутрішньо переміщені особи, щоб під цю програму ми мали можливість відмерлу спадщину брати, реконструювати і віддавати внутрішньо переміщеним особам.
Ну, це не наш вопрос, це вопрос управління, може, не наш, не будівництво.
Ми такого не
Ні, ну тут дивіться, питання, щось реконструювати, ремонтувати ми можемо тоді, тільки коли воно це майно наше, да, громади. Тобто треба пройти оцю всю процедуру, визнати його відумерлою, щоб не було ніяких, ну, тобто рідних, хто претендував би на це, і там, я так не знаю, через суд воно це все визнається, тільки тоді його можна оформити на громаду. Відповідно, да, там процедура має не одного року. Ну, якщо таке. Це питання, воно є, і да, зараз воно підіймається і на рівні, ну, були і області, там, на рівні управління справах ветеранів та ВПО, керівник їхній доповідав, що вони дають пропозиції Верховній Раді про те, що внесли зміни до законодавства, щоб упростили цю процедуру, тому що таке майно є, воно нічиє, органи місцевого самоврядування і державної влади розпоряджатися ним не можуть. І, відповідно, ну, воно дійсно безгосподарське, безхазяйське. Да. Тому от наголошували, що, можливо, в майбутньому, ну, тобто будуть якісь зміни по упрощенню процедури. Це, ну, зокрема, це стосується розміщення ВПО. Тому.
Яка міська рада. Проще, простіший процес, значить, з людиною можна не спілкуватися, з людини можна приїхати служба відключили. Ну, наприклад, я беру споруду спадщини, так? Це якраз питання, про яке ви питали. Родичі порахували, що не стоїть штука вичинки, переоформлює, бо воно дуже дорого коштує, раз, дорого коштує. Два. Приїхали ресурси, відрізали, вони не оплати, не переоплати. Для того, щоб потім підключити електрику до будівлі, це знову кошти, 20 тисяч. І от таких будівель в нашій області, в інших областях, та резерві області для людей, для внутрішньо переміщених осіб. Але і внутрішньо переміщена особа не може, тому що ж не оформила одна і інша сторона не може оформити цю, будемо казати, подію для того, щоб там люди жили. Для того, щоб оформити сьогодні є спеціаліст, я його стосуюся, не зовсім спеціалістом, це зміни до законодавства. Тільки зміни до законодавства, і тут і багато хто получить просто даром отримає житло для себе. Люди віддадуть це житло, розуміючи про те, що вже в селі з його родичів нема нікого, йому воно не потрібне, відповідно, він хоче передати житло знову людині, яка в цьому зацікавлена, але не може, тому що
Частина може й хоче, а велика частина так просто не віддасть. Ну, думаю, що там знайдеться багато племінників, двоюрідних, все, тобто і такі прецеденти були. Тобто, ну, це зрозуміло, в принципі, якщо воно безгосподарське, стоїть там будівля, можливо, та будівля, вона вже там не сильно придатна для проживання, і треба ремонтувати, але ресурс це земля, на якій вона стоїть. Відповідно, земля також залучається. Тому тут, можливо, да, там земля це великий ресурс. Можливо, хтось би побудувався, але там може бути. Дуже складна тема.
Ні, ну нам з точки зору громади, нам воно просто стоїть якесь занедбане місце, заросло, і ми не маємо права нічого з ним зробити.
Да.
Також це не.
Якщо візьмемо Миргород і там получилося, то добре. А якщо віддав, скажімо так, оренду, фактично там і нема таких родини, яка жінка, не було ресурсів, тому вони говорять, що, будь ласка, звертаємося до влади, що ми потім, поможіть нам його оформити приватизацію. Ми можемо оформити, ми як громада, проще, щоб нема так громада.
Вони можуть його оформити, але для того, щоб його оформити, всю нерухомість, земельну ділянку, потрібно виготовити паспорт, виготовити технічну документацію. Зараз не можна землю передавати у приватизацію, тільки ми на сесіях приймаємо ті земельні ділянки передаємо власність, де є оформлена нерухомість. Тому тут ще просили військовий стан вносити. Можливо, дійсно там немає ресурсу людей, це все оформити всі будівлі. Якщо захотіть, то я думаю, що люди могли. А я не бачу зараз якогось законного механізму, щоб наші, ну, то есть кошти громади бюджетні якось можна було, ну, тобто, спрямовувати на те майно, яке не наше. Тут вроді по школах робили, все наше, земля наша, школи наші, укриття поробили, і все одно, ну, то есть, да, хтось там.
Ну да, нічого не можемо зробити.
Це питання не в порядку денному.
Це ми давно не зустрічались, треба зустрічатися, просто поговорити. Не на комісію просто.
Давайте ми в ході підготовки до сесії.
Давайте, по цьому питанню у нас є запитання ще? Якщо нема запитання, пропоную проголосувати. Хто за, проти, утримались, нема, одноголосно. Наступне питання про приймання майна по проекту «Говерла». Доповідає Гречко Олена Володимирівна, начальник відділу обліку, контролю та звітності. Прошу.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується прийняти майно по проекту «Говерла» до комунальної власності громади на баланс управління комунальних ресурсів, а саме пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі. І другим пунктом передати з управління комунальних ресурсів КП «Тепловодсервіс».
Запитання є? Якщо нема запитань, пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримались нема, одноголосно. Всім дякую.
До відома, Льош, покажи, будь ласка, перше питання, там по двох розпорядженнях, воно теж стосується. Першим питанням, вашій увазі, будь ласка, затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих в міжсесійний період. І одне з цих розпоряджень стосується комунальної сфери. Розпорядження від 24 вересня 2024 року збільшити дохідну частину бюджету Миргородської міської територіальної громади по напрямку субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень з обласного бюджету нам дають на придбання обладнання на наші очисні споруди. Там будуть придбано повітродувка для забезпечення аерації, ну, щоб бактерії там жили, і комплекс для очищення від твердих домішок. Пісок, земля і все остальне. На очисні, да.
Обласна рада вже це отримала?
Оце голова розпорядження прийняв, і ми його зараз затвердимо.
Ага.
І в другому рішенні ми вже теж тоді там, де зміни по бюджету, і все тоді.
Ну, добре.
Воно навіть не обласна рада, а розпорядження начальника Полтавської ОВА.
Да, вони ж там забрали всю владу обласної ради, вони все Пронін робить.
Да.
Тоді пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Проти, утримались немає.